Вітаю вас, шановне панство. Після більш-менш оптимістичних новин з України про енергетику я нарешті наважилася прийти у ваші ефіри і розповісти про свої враження про поїздку додому. Одразу зазначу, що Україна без світла, взагалі без світла, в мільярд разів краща за руський мір, за рашку і що б вони там собі не думали. Це для мене, до речі, стало таким собі жартом, тому що багато людей тут мають українське походження, проте жодного разу в Україні не були, і вони мене питали, ну як ти з'їздила, які враження взагалі, чи змінилося щось відтак, коли ти там була, коли ти жила. Щось змінилося, знаєте, але світла, коли не було, коли були оці відключення по кілька діб, я переживала на своєму досвіді. Мене це взагалі не дивувало, тому що відключень на добу не було. В той момент, поки я була вдома, світла не було десь по 7-12 годин, залежно від дня. Що вам ще розповісти? Підбирала свій приїзд додому так, щоб потрапити на ліфт, який працював, але не по графіку вимкнуло світло. Добре, що не зі мною всередині кабіни. Вимкнули за 15 хвилин до того, як я приїхала. Вимкнули і вимкнули. Лишила валізу в консьєржки та хотіла сказати, пошкандибала, а потім думала сказати пішла і зрозуміла, що все-таки пошкандибала на 20-й поверх, зробила таку собі зарядку о 6 ранку. От. Вдома добре, вдома так само гепає, так само збивають або не збивають, так само обстрілюють. Люди тільки змінилися, вони стали ще сумнішими. Якось і з друзями говорила, дуже багато хлопців воює, дівчата дуже переймаються за них, і багато дівчат у війську, жінок вже тепер теж. В людей, в яких було таке якесь позитивне сподівання і налаштування, його стало з очевидних причин менше. Незрозуміло, коли і як це все закінчиться. Дуже хочеться сподіватися, що бодай натяк на наше минуле життя все ще можливий і що ми його отримаємо. Принаймні наша земля буде нашою, як вона і була.
Загалом все, що нам лишається, це сподіватися і дозвольте акцентувати на цьому, не забувати в своєму мирному житті за кордоном, кому ми зобов'язані тим, що взагалі це життя у нас є. І я дуже вас прошу, я не прошу підтримати якийсь конкретний збір, я впевнена, що в кожного з вас є люди, яких ви хочете підтримати. Нехай це буде для вас нагадуванням малесеньким. Я знаю, що ви і так розумнички, що ви і так донатите. Але, будь ласка, бодай вартість кави вашої ранкової задонатьте, будь ласка, зараз, от після цього відео, на будь-який збір людям, яких ви хочете підтримати, нашим військовим, нашим підрозділам, на будь-що, чого вони потребують. Я останнім часом активніше це роблю, тому що вже стало трошечки менше боргів, хоча, ну, там по кредитках я маю на увазі. Хоча вони все ще лишаються, але я розумію, що краще це робити з меншими якимись сумами, але робити, ніж не робити взагалі. Тому отака маленька ремарочка, друзі, якщо ви не проти. Що вам ще розповісти? Київ все ще красивий і неймовірний, яким він і був. Навіть для мене було здивуванням, що досі відкриваються якісь ресторани красиві, якісь нові заклади. І навіть дорогі заклади. І був такий момент, що ми з друзями зібралися і вимкнули світло в цей же момент, буквально тільки ми встигли сісти. І ніхто навіть не ворухнувся, навіть ніхто не сказав «ой», знаєте. Просто швиденько завели генератори, принесли офіціанти свічки, і люди продовжили проводити свій вечір, як вони його і планували. Ось таке зараз життя в Україні. Друзі мої мене дуже були раді бачити, я їх безмежно була рада бачити, я прекрасно провела з ними час. І хотілося б якось зробити їхнє життя кращим, тому що все-таки сумні очі в людей дійсно через постійні обстріли, через постійну небезпеку. Я пам'ятаю, яка я була, яка я була знервована, яка я була весь час погано спала, нездоровий вигляд мала. І мені дуже шкода своїх близьких, і дуже хочеться, щоб швидше, швидше була перемога, і щоб ми нарешті мали змогу вибирати, де ми хочемо бути, а не змушені бути, так? Тому що багато людей все-таки, можливо, свідомо залишиться за кордоном, але хтось хоче повернутися додому, і таких людей дійсно багато. Сказати вам по правді, друзі, я навіть не знаю, до якої категорії цих людей можу віднести себе я, тому що я сіла за кермо своєї машини в Україні, і я просто розривілася від того, наскільки добре Мені було. Я просто їхала Києвом звичайно, як завжди до цього, як звичайний день. Це навіть не була якась прогулянка, це навіть не була якась поїздка до друзів на якесь там, умовно кажучи, свято. Це просто був виїзд, я їхала забрати там щось в розетку, щось іще в аптеки, зібрати аптечку для себе і друзів, привезти їм ліків. До речі, що я маю сказати? Боже, український сервіс. Я не знаю, за що нам таке щастя, але український сервіс найкращий у світі. Навіть під час війни український сервіс в рази кращий, ніж в мирних країнах інших. І я кажу не тільки про Канаду. Я тут воюю з Федексом тиждень, але це вже ліричний відступ. Щодо якоїсь ностальгії, то мені стало набагато легше після того, як я здолала цей маршрут, навіть вже з котом. Мені стало морально трішечки легше від того, що, ну, очевидно, України можна дістатися за кілька днів не так, як раніше, сів у літак, десь там пересів, і ти на місці. Це займає довше, це займає більше часу. Але все одно це зробити можна, і це більш-менш доступно. Головне бажання. Ось ця думка підлікувала мої нерви, підлікувала мою ностальгію, мої скучання за домом і подарувала мені прекрасний настрій на багато-багато днів і навіть тижнів. Маю вже зворотні квитки знову відвідати Україну на не скоро, але десь приблизно за ось такий от час, десь за 9 місяців знову. І ось це все, друзі, якось, я не знаю, який висновок зробити. От те, що я вам вже сказала, що в Україну їздити можна і треба, і не страшно. Чи було мені страшно знову опинитися під обстрілами і тривогами? Ні. Я, до речі, очікувала, що може, відвикла я. Ні, взагалі. Було таке, що ми з котом сиділи на дивані, як завжди в коридорі. ППО наша працювала, були там і прильоти, і багато чого було в ці дні. Але я була зовсім спокійна, і Мурка моя була спокійна, і нібито, знаєте, і не було цих 9 місяців у Канаді.
Отак, друзі мої. Якщо щось вам хочеться ще дізнатися про поїздку додому, якісь технічні питання, а я на них вам відповідей ще не дала, не подумала про це, ставте їх у коментарях. Як завжди, буду дуже рада вам допомогти і щось підказати, якщо знаю. Всім чудового дня і ще раз вас дуже прошу, закиньте бодай вартість вашої ранкової кави на будь-який збір, якому ви довіряєте. Слава Україні і слава нашій армії!